Моя земля, то моя родина, все. Тут мої батьки поховані, дід, дід похований хороший. Ну як тут не любити, ну як тут, що, що ви те? Мене дитина воює там. Прр. Зараз я сам живу, розумієте, діти також скрізь. І коні, і свині тримаю, і качки, і кури тримаю, що мене люди по-чесному в селі хвалять. Хвалять, говорять, і городи чисті, і всього такого. Вже мріяти, о, куди? Мрію, щоб війна кончилася, дитини, діти поверталися, подивіться, що робиться. Оце я мрію, щоб вона хоч і кончилася, ото моя мрія. Бо кожен день думаєш, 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 щоб до того, щоб до того, щоб не контузило, щоб жива прийшла. Хватає, і їздять, забирають, і силами забирають. Таке є чесно, що вам сказати, що ви три метри нічого не бачите, забрали. М, Села мого забрали, може неділю тако, безвісті пропав, сусіднього села безвісті пропав. Подивіться, як міліція буде строїться. Подивіться, мости пороблені, правда? Чого не забрати? Війну валять такий, так же, такий, ті. О, оте от чого думати. Туди хай подумає, як воно робиться. Щоб дати на кого дрона. Я, наприклад, оте вожу, я заробляю гроші, так? Ну, хай не багато, шість тисяч чим-то. Я тисячу даю кожен раз. Їх отако половина, такі морди, такі, во, поприїжджають, каву води пів туди-сюди, дивляться ту каліку забрати. Вони, воно слабе, вони ж там зроблять свого здорового. Воно що є правда, то є правда, Саньки селом каже. Ну, таке твоє діло.